Ай, які нарядні! Невпізнанні наші малятка. А долоньки щемлять у наших мамі тата. Мама Валентинівна. Мама Валентинівна. Дивіться, Садик намальований. Хлопчик.
Самі на себе дивляться ліси, розгублені від власної краси. Немов пройшов незримий левітан, то тут торкнувся пензликом, то там. Осінній вітер отгуляв, затих. Стоїть берізонька у іскрах золотих.
Всі ми зібрались на свято в дружнім колі однім, славити осінь багату за все, що принесла в наш дім.
Легкий, барвистий листочок лине із стомлених віт. Теплий осінній деньочок шле нам прощальний привіт. А зараз всю нашу батьківську родину та малят привітає наша завідуюча дитячого садочка Наталія Миколаївна Примушко.
Дорогі наші невпізнанно красиві дівчатка, хлопчики, малята наші, дорога батьківська родина, ось і настало свято, яке ми так давно чекали. І ви знаєте, сьогодні вранці, тільки но я йшла в дитячий садочок, бачу, попереду мене йде осінь. Та така красива, та така в золотих шатах вся. Я кажу: осене, а куди це ти так поспішаєш? А вона каже: на свято. Знаю, що у дитячому садочку номер 13 освітньо-виховному центрі Софії Русової сьогодні свято. Іду музичну залу прикрашати. А ще осінь всіх хоче бачити здоровими, заможними і щасливими. Святом будьте здорові!
Літочко тепленьке, куди ти поділась?
Там буде тобі хорошо.
Сонечко ясненьке, куди закотилось? Травичка шовкова, чом не зеленієш? Квіточко червона, чом не запашнієш?
В небі синім Пролітали журавлі. А сьогодні в безгоміння ходить осінь по землі.
Голосно. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла.
Посміхаємося. Полінка танцює.
Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Пружинка, діти, пружинка.
Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни.
Ручками.
Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни.
Пружинка, дітки, плескайте.
Добрий день, мої маленькі друзі. Дякую усім вам, любі, що мене вітають всі, що співаєте пісні. Мене, дітки, осінь звуть. Завітали б як-небудь. Ви до мене в гості. Радо б встрітила я вас, яблуків, грибів якраз. Всім було б вам досить. Як бажання є у вас, помандруємо в той же час.
Заходь до нас, тут хлопчики, дівчатка зібралися тебе зустрічати давно. Про себе розкажи спочатку, порозважайся з нами заодно.
А що мені про себе розповідати, як ви можете в віршах гарно розказати?
Народилась осінь. Дорогі намисто. Золоте волосся над містом.
Кольорові.
Кольорові фарби вітер наш кишені і малює осінь жовтим вожелені.
Нашими артистами.
Які Артисти!
Жовтнуть трави в полі Катерини Перелісної.
Та Наташа з віршем «Осінь» Катерини Перелісної.
Віти, вії, дітки, мама, пашут май живі, сонечка нема.
Ось
Ой, чудовий хлопець! А ось послухай, що дівчинка Наташа, який віршик підготувала. Калінка.
Літо, літочко минуло, як метелик промайнуло, осінь гості завітала, ще жовтий колір брала.
Так, ну всі готувалися, дуже тебе чекали.
Я залюбки буду слухати.
Чекали, не могли дочекатися. А ось послухай, якого вірша приготував тобі Даня. Листопад називається, так як наш місяць сьогоднішній.
Жовтий ліс загадає, тільки сад, осінь, а не осінь. А мене
Підтримуйте наших артистів. І Аліна готувалася з віршем «Чаклунка».
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться все довкола. Стало різним кольоровим.
Ось! А Аня якого вірша тобі приготувала. Ось, Олександра.
Ось листопіда, додолу лісточко летить, і до лелета упустило, тепер у ньому хмарка спить.
Ось! А дороги на нашому артисті.
Нині осінь нас чарує, небо втомна чарівна, літні бали нам дарує і дивує нас вона.
Ось яка чудова.
Я всім розповім і зайчатам, і більчатам, які гарні дітки і які вони гарні чудові вірші знають. Гайда, діти, у лісок, любо там та мило, подивіться все навколо, як я там змінила.
Рукою голівку. Голівку.
Осінь золоту хустину, та й пішла уранці в гості на долину, по травиці ніжній тихо походжала, і березі коси золото убрала.
Підтримуйте, будь ласка.
По травиці ніжній тихо походжала, і березі коси золото убрала.
Ось і крапельки, краплинки пострибали по стежинкам. Хмароньки збираються, дощик починається. О, дивіться, хто до нас біжить.
Барабана я не маю, нотну грамоту не знаю. Та буває, що частенько барабаня швиденько. Тільки жаль, у днину гожу, барабанити не можу.
Дощик, дощик, чом ти л'єш, погуляти не даєш?
Я полощу не дарма, бо в мене інших забавок нема.
А ми тебе позабавляємо. Аня приготувала про тебе вірш.
Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній ліне сіє. Вянуть квіти, скрізь калюжі вода літа.
Ось, сподобався тобі вірш. А тепер послухай пісеньку про себе і порозважайся з нами.
А ми потанцюємо з дощиком.
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань не лийся, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Квітка не маю, і хоча без голови все одягаю.
І їхні.
Ділях поховались у кущах, і великі, і малі повдягались
Ось які грибочки в лісі є.
Розумні які грибочки.
Пожовтіло листячко на терночку, почорніли астроньки у садочку.
Почерніла.
Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати.
Молодці.
Не помітив з вас ніхто, хтось постукав у вікно, та не йде, та щось не скаче, а так гірко, гірко плаче.
Ой, горе! І нема мене кому пожалувати, і нема кому свою біду розказати.
Що за горе тебе, діду?
Поспішав я до обіду, ніс у кошику грибів і такого наробив. О, кажу, через старість я упав. І гриби порозсипав.
Допоможемо тобі. Ми грибочки всі знайти. Люблять дітки наші гратись, можуть і порозважатись.
Ой, як цікаво, ну ж, ну ж.
Не переживай.
І я пограюсь, ой.
Пограємо в гру «Збери грибочки».
Пограємо?
Підтримаємо нашого дідуся нещасного.
1, 2, 3, почали!
Ой, молодець, ой, молодець.
І батьки підтримують.
Молодець.
А ну хто перший?
Ой, молодці.
Ой, Віра перемогла сьогодні. Ну, давайте ще раз пограємо. Ой, діду, діду, не заважай нам, зараз ми пограємо. Три, почали!
Бігом, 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 бігом. Ай, молодець, біжи, біжи, ще один давай. Опа, знов дівчата перемогли. От молодці, от молодці. Я вітаю вас всіх з святом осені. Дякую вам за грибочки. І піду відпочивати, бо радикуліт мучить. До побачення.
А ви знаєте, малята, що принесла я на свято? Із полів, садів і грядок повний кошик загадок. Слухайте уважно, ось діти. Перша загадка. Хто голівоньку свою вранці накриває та по 20 хустинок на голівці має? Ану, дітки, хто це?
Капуста!
Вірно, капуста. Ось яка у нас гарна капустина.
Моя зелена, то одежу маю, і хоч то одежу маю, їх не заспіваю.
О, розумничка яка. Тепер, дітки, слухаємо другу загадку. Щоб на грядці їм доспіть, як на півдні загоріть, треба більше як 100 днів головою вниз висіть. А зірве бабуся враз і розложи на показ. Ми в теплі на підвіконні червоніємо якраз. Хто це, дітки?
Помідор.
Помідор!
Вірно. Ой, які розумні. Тепер третя загадка.
Я гарбуз.
Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Мама.
Хто це? Хто це?
Ой, ну і загадки ж у тебе осені. Що?
А я дід. Сестриця, жовта я морквичка. Люблю гратися з дітьми, а ви подивіться.
Ось така морквиця.
Ой, яка у нас морквиця. Тепер, дітки, четверта загадка. Жовтий карапуз ходив по городу та й загруз. Хто це?
Гарбуз.
Гарбуз!
Гарбуз. Вірно.
Я гарбуз, господар на городі, і шанують мене У народі, щоб здоров'я гарне мати, гарбузову кашу треба всім вживати.
Ось такі рецепти гарбуза. І останню загадку приготувала.
Четверта загадка. Сама жовта та цукриста, вся красуня золотиста.
Хто це така?
Хто це, дітки?
Ти!
Я на сонці сонце сяю, родичів багато маю. Гарбузова господиня, звати мене просто Диня.
Ось так. Підтримуйте, підтримуйте наших діток. Не лініться, хай щемлять долоньки.
Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, яблучок і меду нам припасе, яблучок і меду нам припасе. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, все, що на городі у нас росте, все, що на городі у нас росте. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, хлібчика смачнішого над усе, хлібчика смачнішого над усе.
Дітки, ось вам лісовичок передав яблучка за те, що ви йому допомагали і чудово розважали.
Ой, дякую тобі, осінь, і лісовичку від нас велике дякую передавай.
Я обіцяю, що передам.
І приходь до нас ще, а ми обов'язково яблучка покуштуємо, червоненькі, запашненькі, так?
Роздавайте дітям яблучко. Ірина Володимирівна. Пригощайтеся, малята, веселіше буде свято. Аплодують усі батьки за подарунки від лісовичка, від осені. Красиві яблучка. І тобі дали.
Ми багато веселились, танцювали і співали. Треба свято вже кінчати та гостинці роздавати.
Вже роздали ми гостинці, тож зоставайтеся здорові. Далі вже рушати час. Через рік обов'язково осінь знов збере всіх нас.
Осінь.
Подарували нам і нашим дітям годину щастя.
Спасибі величезне.
Дякую.
Спасибі всім. Ще раз. Слова подяки хай сьогодні лунають на адресу наших вихователів Альони Володимирівни, Ірини Володимирівни і ваші аплодисменти. Світлани Валентинівни, але найбільше доклала зусиль, звичайно, наш чарівний музичний керівник. Всім, всім величезне спасибі, вам, дорогенькі, спасибі. Ви дітей сьогодні як нарядили, скільки працювали для того, щоб дійсно сьогодні нам всім подарувати ось таке свято. Зі святом і ви будьте здорові. І я впевнена, що наступні наші свята все будуть кращими, кращими. А попереду ж, ви знаєте, діти, яке свято буде? Ого, яке цікаве!
Свято, правда, малята?
Ой, яблука ж смачні! Зі святом будьте здорові! До наступних зустрічей! Піднімаємося, малята.
Рано утром по траве и по солнечной дорожке, улыбаясь всем вокруг, пробежался Капитошка. Он попрыгал на листе, покачался на ромашке и помчался кто вперед самой маленькой букашкой. Капитошка, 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 поиграй со мной, прошу, еще немножко. Разноцветный справа, слева капитон у меня в ладошке весело поет. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Каждый красочный цветок Капитошка залезает, закрывает лепесток и спокойно засыпает. Если пасмурно с утра, гром гремит в моем окошке, в каждой капельке дождя будет новый Капитошка. Капитошка, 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 поиграй со мной, прошу, еще немножко. Разноцветный справа, слева капитон у меня в ладошке весело поет. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Капитошка, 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 поиграй со мной, прошу, еще немножко. Разноцветный справа, слева капитон у меня в ладошке весело поет. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.